Впродовж двох днів на стадіоні «Шахта Жовтнева» абітурієнти проходитимуть вступні випробування з визначення рівня їх фізичної підготовки. Більше ста юнаків і дівчат – це потенційні курсанти факультету підготовки фахівців для національної поліції Донецького юридичного інституту. При зарахуванні до вишу братимуться до уваги результати З Н О і спортивні показники. Серед абітурієнтів немало переселенців зі сходу країни. На них поширюється державна програма «Донбас Україна».
Серед них є і діти з зони АТО, які мають можливість по той програмі «Донбас Україна», освітня програма, вони які можуть здавати вступне випробування в навчальному закладі. Но для того, щоб їх допустити до фізичного іспиту, з фізичної підготовки, вони вже також успішно пройшли здачу цих іспитів. Їх небагато, це Луганська, Донецька область. Тобто ще ті, ті, хто дійсно вірить в Україну, ті, хто дійсно довіряє освіті України, ті, хто бажають отримати добрі, хороші знання.
Рівень фізичної підготовки абітурієнтів визначатимуть за кількома показниками. Для юнаків це біг на сто і тисячу метрів та комплексна силова вправа з кількома нормативами. Для дівчат все те ж саме, крім вправи з підняття тулуба. Абітурієнти кажуть, готові до випробувань, бо вважають відмінну фізичну підготовку чи не головним критерієм майбутнього полісмена.
Физическая подготовка очень важна для сотрудника полиции, потому что э, бывают разные ситуации, и в- нужно себя проявлять.
Для будущего полицейского физическая подготовка очень важна. Собственно, почему она важна? Потому что полицейский, он в первую очередь должен охранять граждан. А чтобы охранять граждан, например, вот если там у женщины сумочку украли там или еще что-то, он должен обязательно уметь догнать преступника.
Примітно, що сорок відсотків вступників, які мріють бути поліцейськими, це дівчата.